Немає нічого кращого, коли приходить ззаді синочок і обнімає.
Усиновити – це народити серцем. У Івано-Франківську збільшується кількість бажаючих взяти дитину у сім'ю. З початку 2025 року в громаді усиновили 33 дитини внутрішньосімейною формою усиновлення, тобто кимось із батьків, та 7 дітей з категорії дітей-сиріт.
Також за останні 3 роки ми маємо збільшення бажаючих бути в прийомних сім'ях чи створення дитячих будинків сімейного типу. Є 3 прийомні сім'ї, які вже взяли на виховання дітей-сиріт, і 10, які в очікуванні. А також є новостворений дитячий будинок сімейного типу, який очікує прийняти дітей в сім'ю.
За словами пані Ірини, пари здебільшого усиновлюють дітей віком до 5 років. Загалом кількість дітей, які потребують усиновлення у Івано-Франківській громаді, коливається від 18 до 25.
На даний період також кількість дітей не збільшується. Це міф, коли говорять, що є дуже багато дітей, які потребують сімейних форм виховання. На даний період є дуже багато сімей в складних життєвих обставинах, яких в геометричній прогресії збільшується. Але це не є діти, які мають статус, це є біологічні батьки, які на даний період перебувають в тій чи іншій кризі, яким треба допомогти. І тому діти знаходяться в притулках чи центрах соціально-психологічної реабілітації.
Євгенія разом із чоловіком, ветераном війни Олексієм із Дніпропетровщини, рік тому стали батьками трьох донечок. Зараз пара живе у Івано-Франківську. Жінка розповіла свою історію усиновлення і радить батькам, які також планують взяти дитину у сім'ю, вірити та вперто йти до своєї цілі.
Вони три сестри, рідні три сестрички, по року у них різниця. І я сміюся, і рівно по 10 сантиметрів у них різниця. <laughs> Да, сантиметр, міліметр до міліметра. Це дуже цікавий факт. Взагалі-то процес усиновлення, він залежить від багатьох факторів. Якщо говорити саме про наш шлях, він був дуже легким. Дуже легким. Нам попадалися люди, які нам допомагали. Ми стучали у всі двері, ми дзвонили, ми збирали документи. Софія – це старша донька, вона у мене дуже творча, вона дуже супер-супер-супер танцює.
Софійка, розкажи, чи подобається тобі жити з мамою і татом?
Та.
Що ви робите разом?
Обнімаємось, граємо якісь ігри, кудись йдемо разом завжди.
Гарно проводите час, так?
Так.
17 вересня у Міжнародний день усиновлення служба у справах дітей Івано-Франківської міської ради організувала чудовий захід «Коли сміється дитина, усміхається небо», під час якого вшанували дітей, які загинули внаслідок російської агресії, та вручили подяки опікунам, усиновлювачам та піклувальникам. До заходу доєднався і міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків. Він наголосив на важливості усиновлення.
Війна забирає багатьох, і багато діток залишаються самі, залишаються без опіки. Соціальних проблем теж зростає, багато родин є неповними.
І з цього виникають багато труднощів, проблем, які виливаються в одному. Страждають діти. Дітки, які повинні отримувати любов, затишок родинний, родину свою. Тому я дякую, що ви створили родини. Дякую від імені громади, низький уклін і слава Україні!
Лідія Жук, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.